Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи, та й все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Усе, усе вже на поготові. Стривай лише, чи не забула чого? Тут і яблучка, капусточка, варенички, і вишнівка, усе, усе. Лишень де гості? Чого вони так довго баряться? Надумала ж нашого сідоусого на самий святвечір, коли добрі люди лише колядують, старостів чекати, та ще яких старостів від такого самого старого дурня, як і він. Ох, не гріте залізо, не зогнеш. А якби не крився та порадився зі мною за тижнів так десь два, отоді вже й була справа. А то і просить, і ластить, каже, ти, Стехо, і гарна, і розумна, і добра. Я тобі і перше, і друге, третє, і десяте усе зроблю. Поможи лишень. Хоче видати власну дочку заміж, не сказавши їй ні слова. Не знаю, що з цього буде. Він думає, що наша сестра коза. Куди поженеш, туди вона і піде. Ублагай її просить. А я що? Дівці дівку з пантелику збить не важка річ. Та ще й таку, як наша панночка, іх! Та що, Галя поплаче, посумує, а потім і зрозуміє, що воно так і краще буде. Та й назад не раз спасибі скаже, бо що то є, хорунжий, а пан, який не є, та все ж таки пан. А я, як це все відроблю, о тоді вже відгуляю. А що, бачиш, як прибрано?
А що це ти, Стехо, робиш? Хіба у нас сьогодні гості чи що?
Гості, та ще які б ви знали.
Та які ж там гості і відкіля?
А угадайте?
Чи не з Чигирина, так?
Чигирина та хто?
Які-небудь старшини?
Старшини та від кого?
Може, та ні, сьогодні не такий день, хоча мені щось батько таке і казав вчора.
Говорив та не договорив, а я знаю, не скажу.
Ну, Стехо, ластівко моя, ну скажи, не муч мене.
А що дасте?
А все, що хочеш, персні чи сережки?
Та мені нічого вашого не треба. Ну, дайте лишень байбарак сьогодні на вечорниці одягти.
Ну, добре, бери, та тільки так, щоб батюшка не побачив.
Та я що, дурна чи що? Слухай лишень, прийдуть сьогодні старости.
Від Назара, від Назара.
Та потім вже побачиш від кого.
Та хіба ж не від Назара? Що це ти і справді мене лякаєш, Стехо?
Хіба я лякаю? Так, кажу.
Ні, ти ще знаєш, та мені не говориш.
Куди мені простій ключниці відати про панські діла?
Ой, а я батьку розкажу.
А що скажете?
А скажу, що ти мене оце перелякала і байбарак не дам. А що, поживилась?
А, а що ви такі боязливі? Я ж пожартувала, ви й повірили.
То що ж від Назара?
Від Назара, від кого ще? Ще пак, що не від старого молодшає.
Цур йому, який нехороший. Як тільки прийде до нас до хати, так я й зразу втікаю. Усе в нього й мови, що про наливку та про вареники.
Та хіба ж це й не добре?
Ну, звісно, козаку та ще й полковнику. Ось мій Назар, мій чорнобривий, все про війну та про походи, про наливайка, остряницю та про синє море. Страшно, страшно, а любо, так що все слухала б і слухала його.
Наслухайтесь, надивитесь, налюбуйтесь, потім і огидне.
О ні, ніколи в світі, все дивилась би і дивилась би в його очі. Скажи, Стехо, чи обіймала ти коли козацький стан високий, так що дрижать руки, мліє серце? А коли цілувала, що тоді? Як це, мабуть, весело? Місяць на небі, зіроньки сяють, в човні дівчина тихо пливе. В човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. В човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре.
Гарно, ой, як же ж гарно. А де ж це ти навчилася?
Та хіба ж ти забула, як на тій неділі танцювала? Ще батька тоді дома не було.
Я... Е, що це ти таке вигадуєш?
Ой, лишенько, хтось прийшов.
Хто там?
Я, я, відчиняй мерщій. Що, не було? Оце ж яка хуртовина.
Кого не було?
Якого? Гостей?
Гостей від пол...
Еге ж.
Ні, не було.
Гляди ж, ані телень, отець Данило спасибі розрішив. Не забудь йому завтра тієї вишнівки послати, пам'ятаєш, що недавно доливали? Нехай п'є собі на здоров'я. А що ж їх так довго немає? Чи не злякалися була за завірюхи, а вітер неначе стиха.
О, то такі, що злякаються. Вони і в горобину ніч прийдуть. Заради такої Панночка, як наша?
Звичайно, звичайно.
А пан старий, старий.
Сама ти стара сорока без хвоста.
А я хіба на вас?
Так що не на мене, так на мого полковника.
Еге ж, а що, панночка, ви з нею говорили?
А що, паночка, їй діло таке, що звелять, те й роби. Воно ще молоде, дурне, а твоє діло навчить її і врозумить, що любов і все проче дурниця нікчемна. Ти, думаю, вже розумієш.
Та все я розумію, з якого кінця підійти знаю, але вона, бідна, ну так же Назара любить. Вчора оце з нею говорила, і вона каже: молись, Стехо, щоб все було добре. Як так, то я тобі половину добра і віддам.
А ти й повірила.
Повірила, вона така добренька.
То то й є горе, що ти дурне. А що буде, якщо я тобі все своє добро віддам? Га? Що тоді буде? Га, що ти думаєш? То то бо й є, дурочка ти безсережна.
То що мені робить, як я дурочка?
А то що велять, чуєш? Усе, що в мене є, твоє.
Та не треба мені вашого нічого, лише як станете великим паном, щоб мене, бідну Стеху, не забули, що вас так вірно і віддано любить, а ви?
Отже й нагадали козі смерть. Сказав же ж, так і зроблю.
Мало хто що каже, коли йому нужда припаде.
Та годі не знай, що базікать. Іди до Галі та побалакай з нею хорошенько по-своєму. І коли завтра отеє, то завтра між нами онеє.
Казав пан, кожух дам, а в нього і слово тепле, а я лише гріх на душу візьму.
Та який тут гріх, дурниця все те.
Забожіться, що женитесь, їй Богу, забожіться.
Отже, їй Богу далебі.
Женитесь?
Еге.
На мені?
Як коржа, так коржа. Як спечемо, так і віддамо. Уже ти мені цими вітрибеньками в печінках сидиш.
Які тут витребеньки?
Ну, добре, добре. Тільки слухай. Треба діло скомпонувати так, щоб Галя не дізналася, від кого старости, а то усе під шкереберть.
Та ти мене вже не вчи, як діло робить. Це я знаю, поговорю з нею, побалакаю, розкажу, що старий чоловік в багато раз краще за молодого. Він тихий, тихий і покірний, а молодий, докучливий і ревнивий.
Так, так. О, ти дівка розумна. Іди ж до Галі та побалакай з нею.
А можна я сьогодні на вечорниці схожу останній раз?
У тебе тільки що на думці, то це вечорниці. Отже мені та мотовилиха.
Що? Що, мотовилиха? Що вона казала, що я з козаками танцюю? А як ви з молодицями жартуєте, то я нічого.
Іди, іди та поклич мені Галю, а сама полагодь рушники. Отже й зв'язався я з дьяволом. Чого доброго, ще може й мене обдурить, тоді й остався на віки вічні в дурнях. Аби б тільки вона мені помогла зі своєю брехнею. Тоді гуляй поле з, з полковничою булавою у яких-небудь Черкасах, а можливо й в самому Чигирині. Ще в братськім серце моє чуло, що з мене вийде великий пан.
Бувало, говорю одне, а думаю про інше. За це мене й називали двохличним. Дурні, дурні. Що як говорю про вогонь, так і лізти в вогонь. Або як говорю про чорноброву сироту, так і женитись на ній. Брехня! Від огня подальш, женитись ти на чорних бровах, не на карих очах, а на хуторах і млинах. Тоді й останешся чоловіком, а не дурним.
Добрий вечір, тату. А де це ви так довго барилися? Ви мене кликали чи що?
Та кликав, кликав. А що це ти не всі стрічки повдівала? Та поки вистачить і цих. Ти знаєш, ми сьогодні на старостів сподіваємося.
Сьогодні, на перший день праздника, на самісіньке Різдво?
Так що ж, отець Данило спасибі розрішив. Гляди ж, не піднеси гарбуза.
Та що ж, хіба він дуже старий вже? Ось послухайте, якої нісенітниці мені наговорила Стеха. Сміх та й годі.
А що вона тобі наговорила?
Каже, буцімто старі. Та ні, не скажу, далебі не скажу, бо казна що, вона й сама не знає, що говорить.
Хіба не так? Старий чоловік краще молодого.
От і вона те саме сказала.
А ти як вважаєш?
Ну як же це можна? То старий, а то молодий.
Так по-твоєму молодий краще?
Ну, звісно ж.
Поміркуй лишень гарненько, та й побачиш, що батькова правда, а не твоя. Ну що ще молодий? Хіба те, що чорний ус, та й тільки ж. А тоді, коли захочеться поклонів чи поваги, це тільки полковниці. Ну та як приміром говорю, а не якісь з інших оружного. Бо вона, бо в нього тільки й худоби, тільки й добра, що чорний ус. Повір мені, дочко, на тебе ніхто й дивитися не захоче.
Та я й не хочу, щоб на мене інші дивилися.
Годі не знать, що базікать. Хіба не обридне цілісінький вік дивитися на тебе одну? Хіба ти одна на Божім світі? То гляди, що тебе він і розлюбить.
О ні, Назар не такий, він не розлюбить.
А що він тобі побожився?
Ну, звісно.
Ну, а ти й повірила.
А я і без божби повірила б.
Ой, послухай ти краще знов батьківського совіту. Чи знаєш ти, що бо хто багацько обіщає, той нічого не робить. Добре, що я вже такий, що обіцяв, те й зроблю. Ну що, якщо я тобі не віддам своє добро, що тоді буде? Пожалуй, він тебе й таку візьме, мало яких дурнів на цьому світі.
Та ще й всі робила б, працювала б.
А що краще, самі працювати чи дивитися, як на тебе інші працюють?
А це вже як кому.
То то і є горе, що ти дурне. Я багато дечого сказав, та ніколи. А чи є у тебе рушники?
Є, є, я така рада, чи й вам так весело?
Весело, дуже весело. Іди ж та закрий хвіртку, а то коли прийдуть колядувати, то щоб гнали їх у потилицю.
Та навіщо? Це ж діло законне, та й воно тільки раз в году.
А старости раз на віку.
А й справді, піду скажу, щоб заперли ворота, а то ще помі- помішають всьому.
Так, здається, діло добре йде. Назар свату з дуру думатиме, що согласиться, старости не промовляться, весілля можна відкинути аж геть до наступного пра- е, праздника.
А якщо й подумати, яке йому діло до моєї дочки? Це ж моя дочка, а не його. І яке йому діло до неї? Я отець, я цар її, слідовательно моя власть над нею. Береженого Бог береже, або, як кажуть, рівніш згладиш, тісніш ляжеш.
Приїхали, приїхали.
Ох, як ти мене злякала, іди в свою кімнату, та прийдеш, я кликну.
Та навіщо? Я й тут посижу, я сховаюся тихенько.
Незвичайно закон не вели.
Ой, ну то я піду.
Дай Боже вечір, добрий вельможний пане.
Добрий вечір і вам. Просимо сідати. А відкіляся вас Бог приніс, чи здалека, чи зблизька, і хто ви такі, чи рибалки, чи охотники, а можливо, вольні козаки?
І рибалки, і вольні козаки, ми люди німецькі, ідем з землю турецькі. Раз нашій землі випала параша, я й кажу товаришу, що нам сидіти удома, ходім лише звіріного сліду шукати. От і пішли. Ходили, ходили, нічого не знайшли. Аж гульк, назустріч нам іде князь, піднімав угору плечі і говорить такі речі. Ей ви, охотники, ловці молодці, будьте ласкаві, покажіте дружбу. Трапилась мені куниця, красна дівиця. Не їм, не п'ю, не сплю, а все думаю, як би її мені піймати. Поможіть мені її дістати, тоді чого душа забажа, усе просіте, усе дам. Ну, нам того й треба. Пішли ми по слідам, по усім городам, по усіх усюдинах, і у Німеччину, і у Туреччину, всі царства й государства пройшли, а все куниці не знайшли. Тут вп'ять випала пороша. Ми ловці молодці, ну ходить, ну слідить. Сьогодні вранці встали і таки на слід напали. Певно, що звір наш у двір ваш пішов, а з двору в хату та й сів у кімнату. Тут застряла наша куниця в вашій хаті, красна дівиця, оце нашому слову кінець. А ви дайте ділу вінець. Пробі отдайте нашому князю куницю, вашу красну дівицю. Кажіть же ділом, чи отдасте, чи нехай ще підросте.
Що за напасть така? Відкіляся ви таку біду несете? Галю, чи чуєш, Галю? Порадь, будь ласка, що мені робити з оцими ловцями-молодцями? Бачте ви, ловці молодці, чого натворили. Мене старого з дочкою пристидили. Так отже, що ми зробимо? Хліб святий приймаємо, доброго слова не цураємося. І буцім уявимо, що ми передержимо куницю вашу красну дівицю, вас пов'яжемо. Ну, Галю, Галю, годі тобі посупившись стояти. Неси ж рушники. Чуєш? А можливо, ти не, не маєш рушників? Не вміла прясти, не вміла шити. Я ще ж мотузком пришию.
Спасибі ж батькові, що рано свою дитину будив і всякому добру учив. Спасибі й тобі, дівко, що рано вставала й тонку пряжу прала, придане придбала.
Догадався, догадався. Ти хочеш і князя пов'язати, та нехай, завтра його пов'яжемо.
Він і сам прилетить, як зачує, що так похваляєтесь.
Та поки долетить, нам нічого чекати. Просимо сідати. Що в нас є, поїмо, що дадуть, поп'ємо та й побалакаємо дещо. А ти, дочко, не гуляй, в корці мер набирай.
Ми вам такої халепи натворили, що боїмося, щоб ви нас не, потру... не потруїли. Призволяйтесь самі. Тепер так, пошли ж, Боже, нашим молодим щастя і багатства, і доброго здоров'я, щоб внуків женити і правнуків дождати.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Я ж тобі наказував, щоб ні в кого не впускала. Задумалась, забула?
Дай Боже вечір добрий, помагай вам на все добре.
Спасибі, спасибі, милості просимо, просимо сідати.
Сядемо, сядемо, аби було де. Ми гості не прохані, може помішали, так ми й підемо, звідкіля прийшли. Весело, весело. Наливай швидше горілки, і я вип'ю за твоє здоров'я. Не бійся, не бійся, наливай.
Хто сміє знущатися над моєю дочкою?
Я, хіба не бачиш? Я Назар Стодоля, той самий, за кого ти вчора мав віддати свою дочку. Той самий, який врятував тебе з-під ножа гайдамаки. Пізнав?
Ну, пізнав і що далі.
Хіба ж не ти прислав?
Мовчи геть собі.
Стривай, стій тут, і тебе обманюють.
Не обманюю, а так як батько велю, вона просватана за чигиринського полковника.
Полковника? Учора була моя, а сьогодні полковника. А завтра чия буде, чуєш, Галю?
Чую, о, чом би мені не позакладало?
Осмілююсь доложить.
Мовчи, погане чепотинко!
Віддай мені дочку мою!
Геть сюди!
Прохор Максим Іван Стехо, гей, хто там є? Візьміть цього харцизяку, він уб'є мене.
Нехай Бог тебе поб'є, дітопродавець.
Галю, серце моє, промов мені хоч одно слово. Скажи, ти знала?
Не знала, їй Богу, не знала.
Чи чуєш ти?
Не чую, я оглух.
Люди добрі, коли ви не оглухли, так послухайте. Він називав мене своїм сином, а я своїм батьком. І він це чув, а сьогодні оглух. Де ж його правда, чи чесний же він чоловік?
Він не чоловік, кинь його, таке ледащо не стоїть путнього слова.
Стривай! Ні, він чоловік, він називав мене своїм сином, правда?
Я її батько, а не твій. І в моїй волі отдать її за кого схочу.
А як же вона не захоче, тоді що?
Тоді я заставлю.
Чи можна з когось заставить повіситися або втопитися? Хіба ти Бог, що маєш силу чудеса творить? Хіба ти диявол, коли ти не маєш жалю до своєї рідної дитини? У неї серце, а замість його ти кладеш каменюку. Слухай, і ти ж колись був молодий, і ти ж мав коли-небудь радість і горе. Скажи, що чуло, що казало твоє серце, коли тобою кепкували?
Го, повтори.
Так ти глузуєш надо мною? Да я тебе стопчу, як жабу, брехун!
Що ти робиш? Убий мене, наріж!
Ви бачили? Хотів мене задушити.
Ми не так розплатимось іншим часом. Ходім з цього базару.
Не піду, мене відсіль ноги не винесуть.
Ну так торгуйся, може дешевше вступлять.
Боже мій, Боже мій, вони знущаються наді мною.
Не знущаються, а торгуються.
Годі, брате, ми опізнились.
Не опізнились. Стривай, я за гарячку забувся. Ти добрий чоловік. Прости або заріж мене. Тільки не кажи, що вона не моя. Не кажи. Дивись, я гетьману ніколи не кланяюсь. Для спасення всіх святих, для спасення своєї дитини. Заради Бога молю, не занапасти її бідної, краще її нема. Якщо хочеш її вбити, на голову мою, візьми, кинь її обухом, не треба мені її. Тільки дай дочці своїй ще трохи пожити на світі, вона не винувата.
Кого просиш? Кому кланяйся? Я на тебе після цього дивитися не хочу. Клянеться дияволу, він тебе кипячою смолою напоїть.
Ви покійній матері біля могили обіщали видати мене за Назара. Так що ж ви робите? Хіба ж я не дочка ваша? Чим я вас прогнівила?
Камінь, залізо, ти огню хочеш? Буде огонь, буде! Для тебе все пекло визову, ти жди мене. Бідна, бідна. В тебе нема батька, в тебе кат єсть, а не батько. Бідненька, серденько моє, пташечка моя безприютна. Бачите, бачите? Розкажіть полковнику, що ви бачили, що чули. Прощай же, моя рідна, прощай. Вернусь, сподівайся. Добрий вечір.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.